В ефірі інформаційний підсумок подій понеділка, 19 вересня. Якою цю добу на Дніпропетровщині побачили наші журналісти, ви дізнаєтесь у найближчі 20 хвилин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні розкажемо про таке. Масова атака на Нікопольський район. Є загиблі та поранені. Ситуація в Зеленодольскій громаді. Як живуть населені пункти на кордоні з Херсонською областю. Осінь в ботанічному саду ДНУ імені Олеся Гончара радує пізньоцвітами. 208-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Згідно даних Генштабу, ворог продовжує обстрілювати будинки мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За минулу добу противник завдав 3 ракетні та 22 авіаційні удари, здійснив понад 90 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах на території України.
Ворог продовжує обстріли території України з танків, мінометів та артилерії. Так, на Слобожанському напрямку агресор бив в районах населених пунктів Гоптівка, Гурів-Козачок, Кам'янка та Куп'янськ. На Краматорському напрямку обстрілював Святогірськ, Райгородок, Серебрянку та Білогорівку. Вогневого ураження на Бахмутському напрямку зазнали Сіверськ, Роздолівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Нью-Йорк, Юрівка, Розівка та Зайцеве. Біля Бахмуту та Веселої Долини наші війська успішно відбили напад противника. Ворожий вогонь не припинявся і на Авдіївському напрямку. Там окупанти вдарили по населених пунктах Авдіївка, Опитне, Карлівка, Костянтинівка, Мар'їнка і Первомайське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках також обстріли. Тут окупанти били по населених пунктах Вугледар, Велика Новосілка, Малі Щербаки, Мирне, Вільне Поле та Времівка. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад 18 населених пунктів, серед них Біла Криниця, Миролюбівка, Високопілля та Андріївка. Проте наші війська продовжують знищувати військову техніку, позиції та пункти управління противника. Так, за минулу добу сили оборони здійснили 21 авіаційний та понад 14 ударів з артилерії по ворогу.
Ворог обстрілював Дніпропетровщину всі вихідні. Цілили по Нікопольському та Синельниковському районах. Били з градів та важкої артилерії. Страшний результат обстрілів Нікопольського району – двоє загиблих, шестеро поранених. Пошкоджені будинки, авто, газоводи та лінії електропередач. Сьогодні вночі та ранком ворог тричі атакував Нікопольський район. Вдарив з градів та ствольної артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Є руйнування житла людей. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області.
У місті Нікополь та на його околицях внаслідок обстрілів були пошкоджені 8 будинків, 6 господарських споруд, 2 автомобілі, водогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді через обстріл без світла залишились понад 2,5 тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих.
Сьогодні вдень агресор з важкої артилерії обстріляв Зеленодольську громаду. Поранено 58-річну жінку. Вона просто їхала дорогою на велосипеді, коли туди прилетіли російські снаряди. Зараз постраждала у лікарні. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Ситуація на прикордонній території Дніпропетровщини. Зеленодольська громада, що на Криворіжжі, постійно знаходилася під обстрілами. Зокрема, село Велика Костромка, що межує на кордоні з Херсонською областю. Зруйновані цивільні будинки, інфраструктура. Масово виїздять місцеві. Як живе в таких умовах громада, дивіться далі в сюжеті.
Майже півроку Зеленодольська громада постійно знаходиться під обстрілами. Найбільше постраждав населений пункт Велика Костромка в 15 кілометрах від Херсонщини. Староста села розповідає, населення на початку війни становило близько 2000 осіб. Наразі в населеному пункті проживає всього 900.
Залишилися в нашому селі і люди похилого віку, і люди з дітьми, і навіть у нас є троє дітей віком до року. Всім людям по можливості ми надаємо посильну допомогу.
Половина населення виїхали за межі села або навіть громади, додає староста. А ще розповідає, в селі багато пошкоджених будинків, магазинів, шкіл та іншої цивільної інфраструктури. Мешканці вщент зруйнованих домогосподарств залишаються без даху над головою.
У момент влучання чоловік Ігор Валентинович їхав якраз з роботи по дорозі, а Олена Васильівна, господиня, зайшла в літню кухню. І ось цим самим їхнє життя було збережено. Ігор Валентинович, господар, проживає в літній кухні, тому що він не може залишити господарство, а Олена Васильівна проживає в місті Зеленодольськ.
Зараз ситуація в громаді напружена, але контрольована, звітує начальник Криворізької районної військової адміністрації. Через контрнаступ Збройних сил України в прикордонних населених пунктах стало спокійніше.
Набагато менше стало обстрілів і нема обстрілів з градів, ствольної артилерії. Є тільки ці ракети, іскандери, калібри, які далекобійні з Каспійського моря прилітають, з Чорноморського моря, з Чорного моря прилітають. Тільки такі обстріли. А руйнівні відсутні.
Але загроза обстрілів залишається і не тільки на Дніпропетровщині, а й по всій території України. Тому закликаємо, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть своє життя. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини 9 каналу.
165 тисяч мешканців Дніпропетровщини отримали соціальні виплати всіх видів за вересень. Це 100% соцвиплат. У поточному місяці державну допомогу отримали майже 56 тисяч родин, в яких виховуються маленькі діти віком до 3 років. 16 тисяч малозабезпечених родин, більше 4,5 тисяч осіб, які опікуються дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Майже 40 тисяч осіб із тяжкими захворюваннями, 10 тисяч одиноких матерів і 12 тисяч багатодітних родин.
У поточному році станом на 19 вересня в області народилося майже 11,5 тисяч малюків. Кожна четверта родина, а це майже 3 тисячі родин, отримали натуральну допомогу пакунок малюка. 8,5 тисяч родин звернулися безпосередньо до органів соціального захисту на призначення грошової компенсації. І приблизно 800 родин скористалися можливістю надання заяви в електронному вигляді через комплексну послугу «Є-малятко». 8 тисяч родин допомогу вже призначено, і з 1.07 цього року розмір такої допомоги складає 6600 гривень. За вересень 2022 року за рахунок коштів державного бюджету виплачено компенсації і допомогу особам, які постраждали в Чорнобильській катастрофі, на загальну суму майже 5 мільйонів гривень.
Волонтери з Польщі та Німеччини у співпраці з українськими благодійниками доставили до Павлограду дві фури гуманітарної допомоги. Рентгенівські мобільні установки та ще деяке обладнання отримала одна з павлоградських лікарень. Медики кажуть, це обладнання слугуватиме для якісного та швидкого проведення операцій. Докладніше про медичну допомогу дивіться далі.
Медичне обладнання, ліки та їжа для військових. Одна з лікарень Павлограду виграла тендер на допомогу з-за кордону. Павлоградські благодійники спільно з волонтерами з Німеччини доставили сучасне медичне обладнання, а також 20 тонн гуманітарної допомоги з Польщі.
Бо в Німеччині йде мова про закриття шпиталю. Ми на чолі з нашим директором Іриною Володимирівною ми зробили лист, і наша лікарня взяла участь у тендері. Ну, там було Понад 50 лікарень приймали участь у цьому тендері, і ми цей тендер виграли. До нас привезли рентгенівську мобільну установку з наявністю ЦДОГ.
Рентгенівська мобільна установка буде використовуватися у травмпункті. За її допомогою лікарі зможуть виконувати набагато більший обсяг оперативних втручань, особливо по наданню невідкладної допомоги нашим військовим.
Це обладнання допомагає лікарю-хірургу, травматологу під час операції безпосередньо бачити уламки, безпосередньо бачити ті маніпуляції, які вони проводять на кістках та в порожнинах тіла. І завдяки цьому швидкість оперативного лікування та його качество, то есть набагато возростає. Тобто лікар за якийсь обмежений час може самостійно даже зробити невідкладне оперативне лікування.
До лікарні передали ще апарат УЗІ, два холодильника, систему штучного кровообігу, а також для військових ліки, термобілизну, каремати, сонячні батареї та їжу. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.
Більше трьох сотень учасників долучились до благодійного забігу на допомогу нашим військовим. У Дніпрі відбувся третій благодійний легкоатлетичний забіг «Разом до перемоги», що проходив в рамках спортнаступу. Такі забіги в нашому місті відбуваються з червня. І все заради того, аби зібрати кошти на потреби ЗСУ. Цього разу близько 100 учасників приїхали з різних куточків України. Один з них – переможець забігу Вадим Сапа.
У зв'язку з війною і станом в Україні важко було тренуватися. Я дякую Збройним силам України і всім, хто несе службу в силових структурах, в ДСНС, за те, що вони дають нам змогу проводити такі змагання і працювати над собою заради країни.
Стартові взноси, які будуть після забігу, будуть передані на потреби ЗСУ, на потреби військових, на закупівлю необхідного обладнання. Тому що дякуємо всім за участь в цьому благотворительному забігі та дякую ВСУ за можливість.
Осінь в ботанічному саду ДНУ імені Олеся Гончара радує пізньоцвітами. Там представлено більше 3,5 тисяч рослин, і деякі з них квітнуть саме у вересні. Які представники флори нині радують відвідувачів своїми барвами, розкаже Оксана Ващенко.
Затишний острівець краси заряджає енергію та заспокоює. Різноманіття відтінків та ароматів тут навіть восени. У ботанічному саду ДНУ імені Олеся Гончара завжди є на що подивитися, адже тут представлено більше 3,5 тисяч рослин майже з усіх континентів світу.
Квітування в нас спостерігається, але тих рослин, які квітують відповідно до свого сезону. Це у нас звіробій гукерів, звіробій чашковий, також квітує вітекс або прутняк священний та прутняк китайський, квітує абелія і квітує будлея. Повторного квітування в нас в цьому році, як не на диво, у нас не спостерігається.
Відпочинок у зеленому оазисі просто посеред міста доступний для всіх дніпрян та гостей міста. Відвідати ботсад можна переважно в будні дні з 9 до 15 години.
Безкоштовне відвідування тільки для переселенців за зони бойових дій, якщо вони вказали свої певні документи, там посвідчення чи ще що-небудь. І ще, що іноді ми влаштуємо додаткові робочі дні, це переважно в суботу, таке в нас буде 24 вересня, скоріше всього, в суботу ми з 10 години до 4 будемо працювати.
У ботанічному саду також можна придбати різні види кімнатних рослин, рослин для відкритого ґрунту, трав'яні чаї, букети сухоцвітів. Рослини вирощують у розплідницьких теплицях. Телефон для довідок зараз на вашому екрані. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Таким видався перший робочий день тижня, 19 вересня. Більше новин на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями тихого вечора і тільки добрих новин.